Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 22. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 24 до плюс 23 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 16 до плюс 21. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 22 градусів та від плюс 18 до плюс 21 вночі. Увесь день у Сумах небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Увесь день у Харкові утримається ясна погода, без дощу. На Донеччині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 26. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода. У Луганській області денна температура буде від плюс 29 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 24. Ранок та вечір у Луганську будуть ясними, вдень очікується хмарність. Без опадів. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 28 градусів та від плюс 25 до плюс 28 вночі. В Одесі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. На Миколаївщині очікується температура від плюс 33 до плюс 29 градусів вдень, а вночі від плюс 22 до плюс 27. Небо у Миколаєві буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без дощу. На Херсонщині температура вдень буде від плюс 32 до плюс 28 градусів та від плюс 22 до плюс 28 вночі.
Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 30 до плюс 27 градусів, та вночі від плюс 23 до плюс 26. У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові денна температура буде від плюс 32 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 27. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Ранок та день у Львові будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 21 градуса, та вночі від плюс 18 до плюс 21. Хмари, які з'являться в Івано-Франківську вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, без дощу. У Тернопільській області очікується температура від плюс 26 до плюс 23 градусів вдень та вночі від плюс 18 до плюс 21. Ясним небо у Тернополі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 21. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Чернівцях закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 22. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не передбачаються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 20. Ясним небо в Рівному буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. У Волинській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 19 градусів та від плюс 18 до плюс 20 вночі. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 21 градуса та від плюс 18 до плюс 20 вночі.
У Хмельницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 29 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Кропивницькому майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. На Полтавщині денна температура буде від плюс 27 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 23. Увесь день у Полтаві небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 27 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 23. Вранці хмар у Черкасах не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 26 градусів, а вночі від плюс 22 до плюс 25. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 19. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ із грозою розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.